В ефірі «Ваша Свобода», перед мікрофоном Віталій Портников. Доброго дня, шановні слухачі і глядачі. Нагадаю, що ви також дивитеся наш ефір на хвилях телевізійного каналу «Еспресо». І поговоримо сьогодні про запровадження безвізового режиму для громадян України, для короткострокових подорожей до країн Європейського Союзу. Чи витримаємо графік, чи дійсно 2016 рік буде вже остаточним в ухваленні рішення про безвізовий режим. У нас в студії голова парламентського комітету закордонних справ Ганна Гопко. Вітаю, Ганно. А на скайп-зв'язку у нас заступник міністра закордонних справ з євроінтеграції Олена Зеркаль. Вітаю, пані Олено.
Доброго дня.
Перед тим, як розпочати розмову, давайте подивимося, наші журналісти взяли задали такі питання на вулицях Києва людям, наскільки їм зараз потрібний саме цей безвізовий режим. От що вони почули, будь ласка. Продовжимо нашу розмову і звернемося до пані Олени, що пані Ганна не заважаєте спочатку. Я все ж таки хотів би запитати з технічної точки зору, от наскільки Міністерство закордонних справ впевнено, що весь цей графік буде витриманий і що ми дійсно там вже, принаймні там у другій частині року, отримаємо безвізовий режим. Будь ласка.
Ну, з точки зору Міністерства закордонних справ, у нас немає жодних перешкод витримати цей графік. Звичайно, дуже багато буде залежати від спілкування з країнами-членами Європейського Союзу, від того, як вони будуть реагувати на наше звершення, від того, як вони будуть сприймати зараз репорт, підготовлений Європейською комісією, яка буде інтенсивність цього діалогу. Звичайно, що сприяти цьому мають також і наші внутрішні досягнення. І якщо ми будемо приймати відповідне законодавство, про яке йшлася мова в самому репорті, і будемо продовжувати створення відповідних антикорупційних агенцій і інституцій, то це буде сприяти подальшому росту нашої credibility серед країн-членів Європейського Союзу і безпосередньо сприяти швидкості прийняття міністрами юстиції і внутрішніх справ позитивних рішень щодо підтримки ініціативи комісії з надання українським громадянам можливості їздити в Європейський Союз без необхідності оформлення віз.
Ганно, от все ж таки я хотів вас запитати. Я так розумію, що все ж таки тепер багато що залежить від парламенту. Що потрібно ухвалити ще додаткові законопроекти. Там немає якихось умов в тексті Єврокомісії, але я розумію, що Європейський парламент і Рада Європейського Союзу будуть все ж таки звертати увагу на те, чи ці умови виконані.
Я думаю, що технічно внести правки до тих законів, які вже були ухвалені, зокрема закони по спецконфіскації, по створенню агентства, яке буде займатися управлінням вкраденими активами, це дуже просто зробити. Але ключове, що турбує європейців, і те, що, я думаю, вони будуть дуже прискіпливо дивитися, як країна, і чи ті гарантії, які їм дали особисто і президент, і прем'єр-міністр, що боротьба з корупцією буде реальністю. Тобто нам дуже хочеться побачити, і їм хочеться побачити, як запрацює антикорупційне бюро і його перші розслідування, діяльність антикорупційного прокурора, агенція з питань запобігання корупції, яка буде вивчати фактично декларації чиновників, чи живуть вони в відповідності до тих декларацій і насправді як вони авто, одяг і багато решта. Тобто, якщо побачать, що ці агенції запрацювали, то тоді це буде дуже позитивним сигналом, тому що цей звіт, який зараз Європейської комісії, він є сигналом для країн Шенгенської зони про те, що Україна в частині реформ законодавчому, вона забезпечила цей рух, який треба. Але в частині імплементації є ще дуже багато питань, і я думаю, що вже обіцянками, якщо вони не побачать реальних справ, розслідувань, просто так не відбудешся.
Пані Олено, от я хотів у вас запитати. В принципі, зрозуміло, що такі речі, як антикорупційне бюро і такі інші, це дуже важливо для розуміння європейцями темпу наших перетворень. Але, скажімо, в інших європейських країнах, де створювалися відповідні інституції, вони реально запрацювали тільки з часом. Там в Румунії, скажімо так, це тільки зараз працює антикорупційне бюро, ми бачимо його наслідки його діяльності, що хоча Румунія член НАТО і член Європейського Союзу, і мова йде про те, що вона увійшла до Шенгену, а не те, що вона мала безвізовий режим з Європейським Союзом. Чи дійсно можна вважати, що можна налагодити роботу антикорупційних інституцій не за роки, як це відбувалося в усіх країнах Європейського Союзу, а за місяці?
Ну, тут мова йде навіть не про досягнення тієї ж ефективності роботи, як вони її працюють в Європейському Союзі. Мова йде про те, що вони мають почати виконувати всі свої функції відповідно до передбачених законодавством України повноважень. Крім того, вони мають засвідчити, що вони дійсно будуть боротися з корупцією і що ці інституції будуть ефективними з точки зору такої боротьби.
От, продовжуючи цю тему, пані Ганна, я завжди був прихильником того, щоб з корупцією боролися саме інституції, а не форуми, не політики своїми заявами, щоб це дійсно, як цитуючи президента України, було не шоу, а реальна боротьба з представниками різних політичних партій, угруповань, відомств. Ми зараз бачимо дійсно, що боротьба корупції в Україні зведена до заяв і до обміну якимись палкими, я б сказав, такими пафосними промовами, а результат, м'яко кажучи, пшик. Тому що навіть всі ці промовці, вони не можуть довести жодної справи до кінця.
І головне, що ці промовці мають певні повноваження, і вони ними не користуються. І коли ми бачимо, йде боротьба політичних груп, які між собою воюють, маючи під собою конкретні ресурси. От, і тому дуже важливо мати незалежні інституції. Ви згадували досвід Румунії. Справді, завдяки Сполученим Штатам Америки, Європейському Союзу, Румунія змогла, і їхнє антикорупційне бюро займається справами прем'єр-міністра і його команди, якщо вони залучені в якісь схеми відмивання коштів і так далі. І тому наше ключове завдання, чому багато часу зайняло законотворчий процес, ухвалити ці закони, потім поправки.
Угу.
Але зараз, уже коли в нас є голова антикорупційного бюро, антикорупційний прокурор, є детективи найняті, уже навіть депутатам відписують детективи, що вони беруться за справу. Дуже важливо, щоб ця справа стосувалася не лише минулої, але й нинішньої влади. І це якраз...
Але з минулою теж хорошо б розібратися, це теж дивно, так.
Ні, я кажу правильно, але щоб зараз не вийшло такого, що вони повитягують одну-дві справи, зроблять з цього гучний піар, а ті, які сьогодні при владі, будуть продовжувати дерибанити бюджет і говорити, що для суспільства, що дуже добре, що ми розбиралися з минулою владою, а цю ми не чіпаємо і закриваємо очі. У нас є дуже багато депутатів, які там досі немає там розслідувань, чи Укрспірт, чи навіть якщо подивитися зараз Держлісагентство, багато інших.
Ну, там може важливо не з корупцією там боротися, просто приватизувати це все. Кілька разів і прем'єр-міністр, і міністр економіки вносили в парламент представлення по приватизації всіх цих державних компаній. Парламент це благополучно провалював. Можна боротися там з корупцією вічно, розумієте, якщо це не приватизувати. Я вважаю, що головна відповідальність на депутатах, які не дають приватизувати державні компанії.
Я думаю, що в тому списку, в якому подано, тобто є в декількох фракцій певні зауваження до того, які підприємства потрібно приватизувати, ті, які стратегічні, там, оборонного комплексу і так далі. Тобто є декілька думок, і до кінця воно ще не погоджено до того списку, щоб дозволити приватизацію.
Давайте послухаємо дзвінок. Доброго дня.
Добрий день. Мене звати Юрій з Дніпропетровської області.
У мене два запитання, одне до ведучого, одне до гості. Скажіть, будь ласка, от зараз існує полеміка щодо того, що нам не треба асоціація, тому що це для нашого виробника, нам не треба безвізовий режим, тому що у нас настільки мало грошей, що ніхто не буде їздити і так у Європу. От скажіть, будь ласка, це перемоги, скажімо тако, даного періоду чи ні? А також до пана ведучого запитання, скажіть, будь ласка, 1 січня закінчується термін Мінських угод. І що далі? Що буде, ну, з нами і так далі? От, дякую.
Що тут голова комітету по закордонних справах Верховної Ради, хай вона відповідає.
<clears throat> Доброго дня, дякую за запитання. Почну із другого. 1 січня закінчується дедлайн, є прописаний, але оскільки Росія не виконала жодного пункту мінських зобов'язань, і тому багато хто ставить, яка альтернатива, чи буде Мінськ-3. Хочу сказати, що для Путіна немає іншої альтернативи, як виконувати мінські зобов'язання. І тому <clears throat> для нас надзвичайно важливим є втримання євроатлантичного співтовариства і таких позицій, які будуть дотискати Путіна, дотискати Кремль для того, щоб вони виконували свою частину, зокрема через посилення санкцій. І дуже важливо, щоб вони були продовжені, над чим зараз і працюється. І поки не виконуються мінські домовленості Росією, санкції не будуть пом'якшені чи призупинено. І це ключовий меседж для російської сторони. Тому мінські домовленості продовжуються і треба апелювати до того, щоб ті, головне, перші навіть ті частини, як забезпечення реального перемир'я, обмін полоненими, виведення зброї, це те, що доступ ОБСЄ, присутність.
Ми, до речі, можемо звернутися до пані Олени. Пані Олена, все ж таки, от з мінськими домовленостями. Чи можна вважати дипломатичною перемогою те, що ми замість того, щоб сказати, що Росія їх не виконала, самі продовжили разом із іншими західними державами термін їхнього виконання? І чи не вийде так, що наступного року вже нас будуть звинувачувати в тому, що ми їх не виконали? Це важливий момент.
Це важливо.
Ну, важливий момент, щоб нас ніхто не звинувачував і щоб нас підтримували в тому, що ми зі свого боку зробили все, що можливе, для того, щоб забезпечити їх виконання. І в цьому зараз полягає саме ігра. Це так звана blame game, в яку грається зараз Росія, і нічого не змінюється від того, що закінчується рік. Наскільки ви пам'ятаєте, було дуже багато пунктів в Мінських угодах, які залежали також від Росії, від виконання. Те ж саме відведення важкої зброї, припинення вогню. І все це було передумовами для проведення тих самих виборів. І навіть зараз всі тристоронні зустрічі, які відбуваються в мінському форматі, вони також залежать від волі всіх сторін. І неможливо їх виконати комусь одному, а іншому не забезпечувати виконання зовсім. І навіть те, що зараз ми в Брюсселі проводимо міністерську зустріч з приводу застосування зони вільної торгівлі з 1 січня, І знаходження рішень по занепокоєнням Російської Федерації – це також наша добра воля по відношенню до виконання мінських домовленостей. Тому що ми тут, незважаючи на те, що прийнятий указ президентом Російської Федерації, незважаючи на те, що сьогодні фактично прем'єр-міністр Росії підтвердив застосування до нас санкцій, ми все рівно продовжуємо цей діалог, бо ми розуміємо, що в рамках Мінського процесу це також одне з зобов'язань сторін.
Я хотів сказати вам, що от бачив в російських інтернет-виданнях, і це і до вас питання, пані Олена, і до вас, пані Ганна, такі статті, що Україна так, Єврокомісія вирішила, але Україна все одно не отримає безвізового режиму, тому що і умови не виконає, і Європарламент не проголосує, і Європейська Рада не погодиться, і взагалі у них там війна на Донбасі. Що можна відповісти на такі?
Дивіться, я хочу сказати, це от із серії «Зрада», нас зливають, все пропало.
Ну, росіяни не вважають, що хтось когось зраджує, вони просто займаються пропагандою.
<clears throat> Ну, оце от, розумієте, це їхня історія. Але якщо ми подивимося в цьому році, скільки країн ратифікувало угоду про асоціацію, що здавалося неймовірним, що фактично за такий короткий проміжок часу. І з 1 січня вступить в дію, ніхто вже не зможе угода про зону вільної торгівлі, незважаючи на ті спроби, навіть в останні місяці все-таки якось відтермінувати. І тому треба дивитися позитивне мислення і шукати переваги. І ті, хто говорить, що навіщо нам цей безвізовий режим, українці і так не мають коштів, щоб туди поїхати. Тобто безвізовий режим – це ще певний сигнал для бізнесу про те, що тут безпековий рівень абсолютно покращується, тут умови стають краще. Тобто нас фактично вже своєрідний сигнал, що приймають в певний клуб і подають про те, що далі будуть підтримувати на шляху до реформ, і своєрідний пресинг для того, щоб дотискати, зокрема, і нас у виконанні тих зобов'язань, які змінять ситуацію всередині країни.
Пані Олено, як вважаєте, все ж таки можна вважати, що це таке політичне рішення, яке вже ухвалено остаточно як сутність?
Ну, це рішення дійсно ухвалено як сутність. Від нас дещо залежить від того, як швидко воно запрацює, але мене більш турбує інше. Мене більш турбує те, що наше суспільство, здається, вражене якимось негативізмом. Ми весь час шукаємо щось погане. Навіть в добрих рішеннях і в добрих новинах нам потрібно знайти щось, що буде засмучувати. Я дуже всіх закликаю напередодні Нового року почати шукати краще і позитивне в тому, що відбувається. І я думаю, що в нас є всі підстави бути задоволеним цим роком і бути задоволеними собою, що ми зробили в цьому році. І ці наші здобутки, вони оцінені в Європейському Союзі. І я хочу закликати і наше суспільство оцінити те, що нам вдалося досягти.
Спочатку людям обіцяли, що це відбудеться в лютому, з лютого на травень.
Розуміючи, що треба виконувати технічну частину, яку ніхто не виконував. І вже аж в вересні, в жовтні, в листопаді ми в суеті-суєт, власне.
Ну, так, це урок, що не треба давати в обіцянок.
Тому якраз я кажу, що суспільство зачекалося, коли йому надмірно обіцяли і казали, ось-ось вже в травні.
Да.
А потім раз, а Європейський Союз каже, стоп, раз, два, три, чотири, п'ять, ви нічого не виконали. Ви думали, вам просто отак на дурняка дадуть безвізовий режим? Ні. І тому суспільством просто, коли політики щось обіцяють, потрібно бути дуже акуратним і не обманювати тоді, коли ти розумієш, що ти не можеш цього.
Слухайте, пані Ганно, от ви згадали про зону вільної торгівлі, я вас хотів сказати, а ми займаємося взагалі референдумом у Нідерландах, але ж це останній, можна казати, крок до угоди про асоціацію. Нас цікавить ця річ?
Не те, що цікаво, ми над цим активно працюємо.
От громадськість.
Ми на платформі Національної ради реформ зібрали МЗС, зібрали групу дружби парламентську з Нідерландами. У нас вже була зустріч з послом Нідерландів, візити туди. Ми прораховуємо, моніторимо кожного дня, зокрема заступник міністра з європейської інтеграції, молоді, спорту, який знає голландську мову, кожен день моніторить пресу на предмет, як висвітлюється Україна. Ми співпрацюємо з нашою діаспорою. Ми докладаємо максимум зусиль для того, щоб до референдуму і після цього перемогти. І цей референдум, він все одно має консультативний, рекомендаційний характер. Але треба працювати, тому що ми прекрасно розуміємо, що російська пропаганда завжди знайде, як підлити масло в вогонь і впливати на результати.
Пані Олено, виграємо цей референдум, як ви вважаєте?
Ну, я думаю, що спільними зусиллями в нас є шанс виграти цей референдум, але водночас він нічого спільного не має з застосуванням зони вільної торгівлі, яка почне працювати з 1 січня, і навіть незважаючи на проведення цього референдуму. По референдуму мова йде про позицію фактично громадянського суспільства в Нідерландах по відношенню до угоди про асоціації як такої. І так сталося, що голландці саме себе піймали в пастку. Вони головують в Європейському Союзі, починаючи з 1 січня, і вони країна, яка ставить під сумнів фактично зараз доцільність укладання угод про асоціації з третіми країнами, а саме з країнами Східного партнерства. Тобто їх ситуація набагато гірша, ніж наша. І їм самим треба довести навіть всередині Європейського Союзу, що в них є воля до продовження взагалі існування Європейського Союзу. Тому в нас тут є дуже сильні партнерські відносини, і я розумію, що тут ми спрацюємо разом і разом з громадянським суспільством, і з депутатами, і з голландцями як такими, тому що треба підняти на поверхню, що суть не в угоді, суть в тому, як відносяться голландці до існування Європейського Союзу.
Я думаю, що цей референдум ми маємо виграти, і на це є і моральні підстави, і ціннісні, тому що Україна, як непостійний член в Раді безпеки ООН в 2016-2017 домагатиметься трибуналу по розслідуванню MH17, від якого цієї авіакатастрофи постраждали також і Нідерландці. І тому є дуже багато речей, які мають об'єднувати прагнення України разом з Європейським Союзом і Нідерландами.
Ну, мені здається, що багато тут буде залежати від остаточного звіту по катастрофі Боїнгу, щоб громадяни Голландії переконалися, що реальними винуватцями цієї катастрофи є Російська Федерація, і вище політичне і військове керівництво, і ті особи, які за наказом цього вищого військового керівництва знищували мирних людей.
Власне.
Я думаю, що ці висновки, якщо вони будуть, вони будуть нам міцним доказом того, що Україна саме є європейською країною і форпостом Європи, можна сказати, на кордоні з суцільним злом, яке є зараз синонімом Російської Федерації.
І цим ми будемо якраз і працювати, ну, наше представництво дипломатичне в ООН на 2016-2017 роках.
Ну, будемо сподіватися, що дійсно от те, що говорила пані Олена, що необхідно шукати позитивні якісь моменти в підсумках цього року. Очевидно, що політичне рішення про безвізовий режим – це позитивний момент, не тільки з точки зору безвізовості, але погодьтеся, пане Ганно, що і з точки зору імплементації європейського законодавства. Тому що ми потроху починаємо все ж таки жити за нормами, за якими живе Європейський Союз. І те, що ми будемо виконувати нові умови, це теж непогано, тому що ми ще більше наблизимося до цих нормів, врешті-решт. Так мовити, спільними зусиллями українських законодавців, і українського громадянського суспільства і Європейського Союзу ми наблизимося до цієї моделі, до якої прагнули люди, коли виходили на Майдан. Подякую голові парламентського комітету закордонних справ Ганні Гопко і заступнику міністра закордонних справ з євроінтеграції Олені Зеркаль за участь в сьогоднішній програмі, яку провів для вас Віталій Портников. Хай щастить!